Добрий день, любі наші першокласники! Зараз ви маленькі, але пройде не дуже багато часу, і ви станете дорослими і прийдете вивчати такий чудовий предмет, чарівний предмет, який може займатися чаклунством, прийдете на урок хімії. І урок хімії буде у вас, науку хімію, викладати я, Скриль Інна Таїсівна. І сьогодні я вас трошечки хочу познайомити з тим, чим же ми будемо займатися з вами на уроках. Деякі чаклунства ви зможете зробити вдома. І про це я вам теж буду розказувати протягом наших експериментів. Отже, переходимо до експериментів. Перша наша частина. Ви, мабуть, дивитесь в інтернеті різні відео. І ось цей дослід, який я зараз вам показую, мають назви фараонові змії. Ось цей дослід ви можете елементарно провести вдома. Що вам для цього потрібно? А для цього вам потрібно зайти в аптеку, купити таблетки кальцій глюконату і підпалити його на таблетки сухого пального. І ви бачите, що через деякий час ці таблеточки нам дадуть ось такі чудові, ось такі загадкові фараонові змії, які будуть, поки таблеточка не закінчиться, вони будуть у нас збільшуватись і збільшуватись. Якщо ви покладете декілька таблеточок, то в цьому випадку у вас буде багато цих фараонових змій вилазити. Були раніше інші таблеточки, але зараз вони вже заборонені в продажі. Якщо в кого є там вдома ще таблеточки норсульфазол, нам мають назву, то тоді ці фараонові змії будуть виходити ще швидше і ще красивіше. Так, ось такі загадкові змії вилізли з наших таблеточок. Тепер переходимо з вами до наступного досліду. Наступний дослід наш називається «Дим без вогню». Чи можете ви собі уявити, що дим може з'явитися без полум'я? І ми з вами зараз проекспериментуємо. Ось такий густий У нас утворюється. А полум'я немає. Так, переходимо до наступного досліду. А знову таки, якщо ви вивчите вдома якесь заклинання, то ви можете зробити наступний дослід. Я беру порожню колбочку. Це називається, цей хімічний посуд має назву колба. Ми будемо з вами його вивчати, ці всі все обладнання, хімічний посуд ми з вами будемо вчити на уроках хімії. Ось такий посуд має назву колба. Вона, ви бачите, має кругле дно, тому вона називається круглодонна колба. І якщо я скажу якесь заклинання, то через деякий час я бачу раз, два, три. І моя колба починає заповнюватись густим фіолетовим димом. Так що знайдіть заклинання і його ним скористайтесь. І тоді ви теж зможете робити ось такі різні чаклунства. Так, втомилися? Ну, тоді давайте з вами приготуємо собі малиновий сік. Для цього я беру дві безбарвні рідини і додаю їх. Знову треба сказати якесь заклинання. Ну, мене вже вони знають, тому я можу не казати, а просто скажу раз, два, три. І наш напій з вами готовий. Переходимо ще до одного досліду. А ви знаєте, що є такі природні явища, і одним з природних явищ є таке явище, як вулкан. Ми сьогодні з вами зробимо в штучних умовах цей вулкан. Для цього я беру ось таку, бачите, суміш і спробую її нагріти. Для того, щоб у мене почалось виверження лави, для того, щоб в мене почався цей вулкан, мені треба дуже гарно прогріти суміш. Зробити кратер, з якого буде виверження лави. І ось тепер у нас починається вулкан.
Ну що, любі мої, ви побували на уроці хімії. Ну і, звісно, у мене до вас буде домашнє завдання. В домашніх умовах ви можете зробити дослід, який буде називатись «Паста для слона». Ви, мабуть, бачили такі експерименти і таке відео в інтернеті. Ну а ми вас будемо чекати. Зростайте швидше і приходьте до нас. До зустрічі!